Привіт! Сьогодні перейдемо знову трошки до роботи з діаграмами і займемося нашим місцем проживанням чи взагалі місцем, де ми знаходимося. А саме поговоримо про таку цікаву діаграмку, як негативна пам'ять. Негативна пам'ять місця або негативна пам'ять стін, як ми це називаємо у Франції. Тобто часто буває таке, особливо люди, які чутливі, що ми щось відчуваємо. Можливо, навіть певна паніка, фобія, якісь видіння, якісь картинки незрозумілі, або якісь обличчя ми бачимо, або щось чуємо. Думаємо, наприклад, що це якийсь дух чи ще щось. Не обов'язково. Це може бути пам'ять. Пам'ять, яка пов'язана або з цим будинком чи квартирою, це буде тоді пам'ять стін, або саме пам'ять місця, тобто, наприклад, місце, на якому побудований цей будинок, чи стоїть цей багатоквартирний будинок, там, наприклад, щось раніше було, ну, наприклад, побудований на старому цвинтарі, чи було висушене болото, як це часто в нас буває, так? В цьому болоті, наприклад, ще й колись було, наприклад, масове вбивство, масове затоплення когось. Ну, тобто ви розумієте, що оці негативні такі історичні події, також емоційні події, психологічні, так? Чи, наприклад, стародавнє місце битви, військових дій, чи ще чогось. Це все може впливати. А отже, наше місце, де ми перебуваємо, обов'язково маємо чистити. І також, як і нас самих, не тільки чистити, а і заряджати, більше того, заземляти. Чим краще наше місце заземлене, тим краще воно стоїть своїми ефірними ніжками на цій землі. І все в нього дуже добре. Чому? Тому що енергії протікають вільно і гармонійно. І ми можемо спокійно чистити, заряджати, і у нас завжди буде місце гарно заряджене, з високими вібраціями. Також ми вимірюємо вібрації місця, де ми живемо. Доступ до цього місця різних вимірів також. Тобто, якщо ваше місце, наприклад, побудовано, ну, скажімо, наприклад, на якійсь колишній братській могилі, Тобто під землею там вже якась негативна енергія. Плюс ті люди, які, наприклад, будували цей будинок, ну, скажімо так, скоріше всього, ви захотіли заплатити, наприклад, поменше. Взяли, наприклад, людей, ну, алкоголіків чи якісь не дуже таких сумлінних, які робили аби як, або були у стані, ну, скажімо, ненормальному стані свідомості. Може, ви їм, наприклад, не дозаплатили, ви ще й, наприклад, на них накричали, посварилися. Потім вдома відбувалися незрозумілі речі, тобто наклалися негативні спогади як місця, на якому стоїть будинок, і також спогади негативні самі пов'язані з будинком. І так як ви потім незадоволені переїхали, наприклад, жити в цей будинок, у вас також між собою весь час якісь сварки, хвороби, травми, проблеми, весь час десь щось губиться, негативний якийсь емоційний стан, тобто накопичується негативна енергія, а отже, вібраційна картинка цього місця і цього дому стає низькою, низьковібраційна будівля, місце проживання. А коли це так, отже, притягуються відповідні виміри і ті тонкоматеріальні сутності в цьому випадку, які притаманні саме цьому виміру. А ви ж знаєте, що виміри йдуть парно, так? Парні і непарні, тобто негативні і позитивні. І дуже часто треба зовсім трошки, щоб перейти з одного виміру в інший і надати доступ не тим, кому потрібно. А потім виганяти ці всі перешкоди не завжди дуже легко. Тому краще працювати на передбачення. Частенько все очищати, провітрювати, як фізично, так і енергетично. Так, і тоді все буде нормально. Підтримувати нормальну вібраційну картинку вдома. От. Ну і для того, щоб провести невеличкий аналіз, чи є у вас такі проблеми, чи немає. В будь-якому разі завжди чистіть. Перевіряйте також вібрації вашого дому. Ну, давайте переходити до цікавої нашої діаграмки. Діаграмка на 26 позицій. 26 позицій, так?
Отже, перші в нас дві позиції – це пам'ять стін, і я вже пояснила, що це таке, і пам'ять місця. Я пояснила, що це таке. Тобто ви дивитеся, наприклад, чи є негативна пам'ять? Показало, що є. Яка? Стін чи місця? Може бути дві. Перевірте. Потім, наприклад, пам'ять стін. Скільки? Бо їх може бути багато. Не одна й не дві, а може бути з десяток. Особливо, якщо ви ніколи нічого не чистили і ніколи нічого не перевіряли. Далі ще у нас по краям є дати. Тобто до нашої ери, до народження Ісуса Христа, потім перше, друге, третє. І так поїхали аж до 21 століття, і тут плюсик. Ось оцю діаграму, так, від до народження Ісуса, потім від першої ери до 21 століття. Як хочете, можете малювати, як можете не малювати, тобто можете використовувати діаграму, яку я вам давала раніше по визначенню часу. Але це, в принципі, цікаво, тому що, наприклад, коли я дивилася туто, де я живу, то мені випала, наприклад, пам'ять місця і випало алкоголь і наркотики. І я так зразу, опа, <laughs> як цікаво, тому що в нас ніхто не п'є, ніхто не палить, ніяких цих наркотиків немає. Тобто, думаю, ну, можливо, це якісь люди, які тут працювали, чи що, вийшло, ні. Головне 21 століття, тобто ж якась сучасна проблема. І потім, в принципі, до мене одразу прийшла картинка, що дійсно у мене перед домом є, якщо ви знаєте, така французька гра, буль або петанк ще називають. Ну і там часто компаніями збираються і дуже люблять, звичайно, коли грають, і випити, і... А що, доць? Добре. І, можливо, навіть позловживати всім іншим, тому що і групи молодиків часто збираються і закриваються в туалеті, і там палять різне. Ну, мені прийшлося звертатися до поліції, щоб їх трошки поганяли. От. Це я до того, що завжди можна виявити, яка є проблема, І далі треба буде вирішувати, як її вирішувати <laughs> на фізичному плані. Так? Тобто, якщо це щось дуже-дуже давнє, наприклад, жертвоприношення, так? То це ви можете чистити лише енергетично. А якщо якась проблема, от як у мене була така сучасна, то, скоріше всього, прийдеться її вирішувати на фізичному рівні, <laughs> тобто щось для цього зробити. Ну що, поїхали. Отже, 26 позицій. Ми побачили, що є головним чином два варіанти. В кожному із них може бути хоч з десяток варіантів. Далі визначаємо, звичайно, з якого часу ця проблема. І поїхали тепер дивитися. Отже, перше – хвороба, друге – смерть, третє – самогубство, четверте – вбивство, п'яте – суперечки, шосте – насильство, сьоме – тортури, восьме – розлучення, дев'яте – розлука, так, наприклад, насильницька розлука, що хтось когось розлучив. Десяте – страждання, 11-те – це різне позбавлення волі, мається на увазі як полон або викрадення людини, наприклад, закрили її, так, в кімнаті, та ще, наприклад, прив'язали в такому плані. Людини чи тварини, до речі, може бути також. Далі, 12-те, правильно, знущання над тваринами. 13-те – жертвоприношення, чи чимось пожертвувати в плані, ну, хтось щось зробив, якесь пожертвування, наприклад, жертвував собою заради іншої людини, наприклад, дитини, чи чоловіка, чи жінки, так, все може бути. Треба дивитися, що саме. Перевіряйте. 14-те. Зґвалтування. 15-те – інцест. Так, ну, раніше це було дуже часто. І я, до речі, дивилася, у мене тут церква прямо посередині стоїть села. І якраз в мене виходить будинок, знаходиться на території, це раніше був сад при цій церкві. І от, до речі, до негативних пам'ятей місця я побачила, що є інцест. І дійсно, раніше, ну, наприклад, в Старій Європі, то точно інцест це було дуже-дуже-дуже розпоширене явище. Більше того, цих дівчаток, які вагітніли від своїх чи батька, чи брата, чи ще якогось родича, дуже часто якраз віддавали в монастирі, при церкві, і ними опікувалися монашки. Було таке часто, що дітей при народженні вбивали, навіть живцем закопували в землю. Це все існувало, і це було явище дуже-дуже сильно розпоширене.
Я думаю, що і в наших краях також. Тобто, якщо чистити, то чистити прийдеться дуже чисто, дуже багато, і молитися за ці душі, і просити їх підняти в світло, допомогти їм піти. Це серйозна така проблематика. Давайте 16-й пункт – проституція. Так, проституція також вона буває вимушеною, а буває і по добрій волі, але як по добрій волі? Того, що людині треба було, <laughs> наприклад, за щось жити. Так? Під час, наприклад, Другої світової війни у Франції, до речі, дуже часто проституція була розпоширеним явищем, особливо, якщо людина, наприклад, співала, так, всі знають дуже прекрасних співачок цього часу, французьких, які стали відомими на теренах всіх Європи <laughs> і не тільки Європи. Ну, часто були проститутками, але чому? Тому що треба було заробляти чимось на їжу, на проживання і тому подібне. Самі розумієте, раніше жінка не мала стільки прав, скільки вона має зараз. І тієї допомоги, яку вона має зараз. Особливо, якщо це була ще й вдова, та ще й з дітками, а треба було за що жити, і тому займалися такими справами. І, до речі, у Франції до цього відносяться досить толерантно. Тобто, коли вони розуміють, що жінці треба було за щось жити, і вона цим займалася, ну, не зовсім з доброї волі, а тому, що треба було якось проживати, це вважається, ну, от як самопожертва. Так, це була 16-та позиція. 17-та – чорна магія. 18-та – різні магічні ритуали, ну, мається на увазі такі чорненькі. Так? Так, 19-та – алкоголь, наркотики. 20-та – колишня бійня, та там, де забивають тварин. 21-е – старе звалище. 22-е – стародавнє поле битви. 23-е – колишня братська могила. 24-е – старий цвинтар. 25-е – давнє болото. 26-е – інший варіант. Так, ну що, мені вистачить балакать. <laughs> Гарної вам практики. Бувайте! Авах!